За доброю традицією, у вівторок голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з директорами комунальних підприємств вирушили на ранкову перевірку міста.
Сьогодні ми знаходимося в мікрорайоні Микитинців, обстежували прибирання, обстежували прибирання і вулиць, і доріг, і міжбудинкових проїздів. Також звертали увагу на прибирання скверів, на наповнення ящиків піщано-соляною сумішю, тому що як зима до нас є сьогодні поблажливою, але насправді до неї треба бути готовими всім.
Інспекція завітала до дитячого садочку «Янголятко». Вихователька-методистка закладу Наталія Маланюк каже, нині дітей у садочку більше, ніж було до повномасштабного вторгнення.
Ми маємо генератор, який використовується для підвального приміщення. Під час тривог світло, звичайно, є в укритті. В укритті в нас дуже тепло. Як вимикається на небагато часу, то тримає тепло. Ще якщо на більше часу, то вже потрібно, напевне, потужніший генератор. Садочок у нас ходить від ста двадцяти і далі вище може бути діток. Зараз під час війни то навіть більше діток ходить, чим ходило до війни.
Наступною локацією був Микитинецький ліцей, де навчається близько п'яти сотень учнів.
Ліцей передбачені на навчання двохсот тридцяти п'яти учнів, тобто нас вже майже в два рази більше, ніж за проектом. Ось, але тим не менше ми працюємо. Укриття у нас в належному стані, і ми в укритті створюємо якісь кабінети, приміщення для, для занять навчальної діяльності, спортивної діяльності.
Очільник громади відвідав місцеві школи та садки, щоб переконатися, що діти мають можливість навчатися та розвиватися навіть в умовах відключень світла та періодичних повітряних тривог.
Нам дуже важливо, щоб е, школи і дитячі садочки навчалися при будь-яких умовах, при відключенні світла, при тому, що треба забезпечити харчування тощо. Подивились укриття, подивилися, як дотримуються нашого розпорядження, що в дев'ятій годині має бути обов'язкова хвилина мовчання в наших навчальних закладах. Ну, в принципі, задоволений, але є певні, певні речі, які треба допрацювати і забезпечити, щоб проходження зимового періоду часу було більш, більш спокійніше.